Всесвітньо відома американська архітектурна та дизайнерська компанія «Gensler» допомагатиме відбудовувати Ірпінь. Відповідний меморандум підписали в Вашингтоні. Від Ірпеня міський голова Олександр Маркушин, від «Gensler» – співкерівник практики державного та оборонного сектору фірми Роберт Апек.
Thank you. Thank you.
Перед підписанням документу відбулося детальне обговорення сучасної історії Ірпеня і перспектив його повоєнного розвитку.
Захистити місто ми справилися, а тепер стоїть інакше завдання, не менш важливіше – це відбудова нашого міста. І тут ми звертаємося за допомогою до вас.
Gensler багато чого будував і проєктував. Аеропорти, цілі мікрорайони, багато чого класного і цікавого, торговельні центри.
Airports, districts.
Так, але в портфелі Gensler ще немає відбудови міста після війни.
Учасники зустрічі детально проговорили своє бачення майбутнього Ірпеня та основні підходи, що мають лягти в основу відбудови міста. Зокрема, мова йде про екологічність, розвиток туристичної інфраструктури і повну відмову від радянщини у питанні міського планування.
The fourth theme we heard about.
Ми хочемо відходити від старого архаїчного радянського планування міста і хочемо думати і планувати на майбутнє, як бути більш мобільним.
За словами Олександра Маркушина, Gensler сприятиме залученню до відбудови Ірпеня найкращих міжнародних фахівців та експертів і надаватиме консультації щодо розробки детального майстер-плану відбудови міста. А голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк повідомив, що вже почалося формування Української локальної дорадчої ради і Gensler погодився керувати процесами підготовки майстер-плану.
Наша мета – напрацювати генеральний план Ірпінської громади. Наша мета – напрацювати майстер-план таким чином, щоб ми відбудовували наше місто комфортним, зручним для його мешканців і щоб Ірпінь став прикладом відбудови для всієї нашої країни.